Трансформувати якимось чином. Ага. Ну, дивіться, любі друзі, да? А, тут хтось, неважливо, ви чоловік або жінка, тут хтось застряг в дитячих енергіях. Бачите, навіть пусти, пустишку до рота пані взяла, да, сидить. Підбори вона взула на себе, да, і платічка так, так собі нормально, ну, якщо слюнявчик е, зняти, да, тобто і чепчик на голові. От, але вона дивиться на інших людей, а, скоріш за все, такі ж самих за е, віком, як і вона. От, і вона вважає себе маленькою дитинкою, котра не може нічого в цьому житті, да? А насправді людина відмовляється просто брати на себе відповідальність за будь-які дії. Да? От, і замість того, щоб самі рулити і створювати своє життя, вона просто буде потім за щось звинувачувати цих людей. Да? Не дали їй уваги, чоловік розмовляв з іншою жінкою, а я маленька, в мене ротик закритий, не можу нічого зробити.